Доброго ранку, ми з Оклахоми. У нас дощ. Все. Сьогодні вже почнеться плюсова температура, навіть вночі. Так що сніг йде bye-bye <laughs> після цього душу. Bye, kids. Bye, baby. Good luck. Ой, у всіх машинки. Oh my goodness.
Sorry, Romeo. I got it.
Yeah, I'll try not to
Money.
І тут.
hit you. Oh, I'm so sorry.
<laughs> You better run. You better run.
I got my money. Mom, you knocked my money off.
Ah. Ah, okay. Oh, it gets into a dinosaur. Ah! Так, я виїжджаю, мені треба залити бензин до Джульєти в машину, бо ми <laughs> їздила на ній багато. Плюс мені для котів треба сухий корм докупити. Дені зараз там гоняє собак сусідських, знову, знову на нашому подвір'ї. І вже е, він забив ту отвору, що вони виламали такою сіткою і тяжкою металевою штукою. Е, поклав туди, щоб воно не падало. Воно на місці. Як та собака до нас прибирається, я не знаю, ну велика собака, невже вони пригають через паркан? Я, я не знаю, що таке. <laughs> Коротше, весело. А діти хочуть вийти вже в магазин, вже, вже гроші горять, вже треба їх <laughs> витратити. Ну, сьогодні, мабуть, ну, такий, ну, дуже-дуже такий день, коли всі, бо вчора всі ж крамниці були закриті. І зараз всі ж попруться або повертати подарки, подарунки, які їм не сподобалися, або а, використовувати гроші, що їм подарували. Ну, як мої малі. І вчора вони нили, нили, мама, ми завтра підемо до крамниці. І я бовкнула, що підемо. Я планувала. А тут Дені е, планує зі Скарлет поїхати до Джонатана, е, його двоюрідного племінника, у нього е, дочка Скарлет е, віку, такого ж віку. І спочатку думала, щоб з малими поїхати, але каже, ну, каже, ну, Скарлет не почала, я не хочу з ними. Коротше, він хоче провести з ним час перед тим, як вони поїдуть зі Скарлет. Каже, я, мабуть, виведу малих. Кажу, о, о, веди їх до крамниці. Так що вони поїдуть сьогодні без мене. Слава Богу, я не хочу ніяких крамниць. О, точно з дітьми не хочу, точно з Тринькою не хочу. З Триниті нашої тільки по крамницям ходити, це для мене ніж серце. Навіть коли в неї гроші є, бо їй щось вибрати, це ж...
Да. Так що, я їду до, по своїм <laughs> справам, а вони роблять свої справи. Все, у нас день почався тепліше, ніж він зараз посеред дня, коли сонце он, на самому, на самій горі. Почався з дощу, тепліша погода, почався вітер. Ось після цього. І у нас знову буде вже, вже менше нуля, десь мінус один Цельсія. І буде холодніше, холоднішати. Чим, чим довше, дальше, тим більше. <coughs> Я пальто одягла, бо сонце так, о, як добре, бла-бла-бла. Попрала, хоч трохи попрала сьогодні, встигла, завтра вже буде добре. А, коротше, вуха замерзли, капець. Я е, вже ворот пристегнула, бо капець. <laughs> Я думаю, все, все, я вже нагулялася, вже все добре, я вже, вже, вже добре. А, бачите, огромну сумку купила, так що їду додому, котів кормити, годувати. Різдвяні залишки їжі їмо. І тут моя свічечка. Хочемо почати подивитися Wednesday. Всі так про нього, про цей серіал балакають. Ну, треба подивитися. Тринька купила собі таку іграшку.
You have some good pickles?
It's in the fridge.
Good ones?
Yes.
I just like to have one, yeah.
І для котів он купили, дивіться.
I ate that sauerkraut. That helped me out for a little while.
Там м'ячики такі. Ем, і мишок купили з запахом чи валер'янки, чи щось. Кетнип, я навіть не знаю, як по-нашому. У мене сьогодні вечір тільки з молодшими дітьми. Дені уїхав зі Скарлет до свого племінника. Вони вже завтра повер... повинні повертатися, а там вже подивимось. Я не здивуюся, якщо щось зміниться, якщо Скарлет вмовить його залишитися довше, тому що а, цього тижня Дені не працює, їх, їх майстерня закрита цілий тиждень до Нового року. От. Хоча там, можливо, якась шабашка повинна бути. Ну, коротше, подивимось. А, Гей поїхав зустрітися зі своїм троюрідним, троюрідним братом, проводити з ним час. Джульєта поїхала до Софії. Софія в останній момент А, каже, а ти б не хотіла приїхати до мене і пограти в Donkey Kong? Wii ігру. Це ще гра їх дитинства, так що у них багато спогадів на цей рахунок. До речі, на новорі... на новорічну ніч Джульєта буде робити те ж саме. Вони будуть святкувати у Софії, грати в Wii Donkey Kong. І каже, я так, я в такому захопленні від цього, я кажу, чудово. Я впевнена, ну, у Анжеліки свої плани з Рікі точно не, не з нами. Ем, у Гейба в мене таке відчуття, теж будуть плани не з нами. Так що я так відчуваю, що ніфіга ми святкувати взагалі не будемо. Вже діти дорослішають, тут, ну, тут ми і так толком ніяк не святкуємо, а це взагалі буде, в мене настрою не буде. Так що не очікуйте. Хоча в мене може пробити. Подивимось, подивимось, не знаю. От, і е, Джашик от тільки що зі мною сидів на дивані і вже заснув. Одна тринка в неї е, пізній е, перекус зараз. Бо зараз у нас десять тридцять вечора. Вона проголодалася. Буває, буває. Ну це, це теж, це теж потрібно. Так ось, якось так, такий вечір. Це оця мишка, що з котівником пропитана. Вони тут оба з розуму сходили, він і Майло. От так вони з ними бавляться, так їм, <laughs> вони їм подобаються, що один, одна мишка, вони розірвали і вже а, то, що в ній почало вилазити, і Ромі почав давитися на тому пух, пух, пусі, чи як. <laughs> Так от. Зараз одна мишка залишилася. Спочатку Роміо грався. Ой. Зараз от. Це теж подаруночки. Це те, що о, Джашик купив. Треба, треба заставити <laughs> Гейба це зробити. Не хочу я. Угу.
This is where I
А, це, о, вау, бачили? Як у нього все, все тут машинка яка, ага.
do you?
Коти за нею бігали теж. О, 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 побіг, побіг. Бачите, в мене тут ці всі подарунки, що під ялинкою були, вони досі під ялинкою. Динозаври. Ці всі дорогущі динозаври, вони стоять у нас під ялинкою.
Всі оці машинки, і тільки я спрячу, він знову їх витаскує. Що кожний, що кожна людина з пострадянського пространства, <laughs> простору хоче робити перед Новим роком? Поїхати до європейського магазину і купити вкусняшок. Так, я, мабуть, святкувати не буду, але а, треба, може, ковбаски підкупити, може, оселедця, сало, сімок, насіння. Хочу насіння, вже не було насіння у нас довго, довгий час. І мені, і, і Габріелу не вистачає. Так що, е, зарядили батарейку мені, акумулятор. Дені перед тим, як поїхав, підсоєдинив, я не знаю, що це називається, ну, штуковину, якою заряджають акумулятор. Бо він каже, що такий, не, не дуже він е, сильний, не, не, не міцний був. Так що, от зараз е, прогріваю машину і поїдемо. Хоча поїду я сама. Я, чесно кажучи, ой, я вже готова к канікулам. Малі щось то граються дуже добре, то сваряться дуже добре. Я так, ладно, мама поїхала. У мене і Габріел там з другом, і, і, і Джуліета там. Так що є дорослі. Європейський з'їздила, купила, блін, на дев'яносто з чимось е, доларів. І ковбасу якусь нову е, салями купила. Сподіваюся, що вона мені подобається. Я все... Нема там е, шансу спробувати, купляю палками. Сподіваюся, що гарно. Ой, і молочне, і сало, і, і насіння, і оселедець, все, все це купила. І ще хочу, вже також заїхала в Алді. Мені фарш треба було купити і булочки для малої. І збросила взуття, що я перебирала оце, коли у нас сніг був, і деякі курточки до а, секонд-хенду. Зараз приїхала до крамниці ресторанних, ресторана приладдя. Мені треба, я буду робити Наполеон, але більше розміру, чим я звичайно роблю. Тому мені треба особиста коробочка для цього і кружальця, на якому воно буде. Так що. Так, отаку ковбасу я купила, таку салямі. Делікатесна називається, але теж суха салямі, як мені подобається. Я сподіваюся, що гарна на смак. Щас і я спробую, бо, бачите, цілу, цілу палку купила. <laughs> Сподіваюся, що виглядає внутрі.
Так вона виглядає.
Ну, не київська, но достатньо смачна. Непогано. Думаю, не, не пропаде. <laughs> Не, не, не пропаде в моєму холодильнику, буду їсти. Ми нарешті чилимо.
Okay, you guys, you guys are okay.
З Джульєтою підібрали іграшки. Ну, я кажу, вони все одно якось коло ялинки.
This looks like What is it, the road?
От. Ялиночка ще стоїть.
The road.
Бо в Америці це вже, вже час для них йти знову у шафу. Або на чердак.
Oh. Fast river.
Якось так, на горище.
Fast, fast.
Так, я розпалила вогонь.
But we will fall in, we will fall in the water.
І ми дивимося Енолу Холмс. Ми колись намагалися дивитися, і я е, заснула, бо запізно ми почали це кіно.
Lava!
Так що я вже чай пила, зараз буде насіння.
Oh, maybe.
Ми вже дивимося друге кіно Енолу.
Hosted by Henry and Hilda Lyon, twelfth March, Monk Square.
Енола Холмс два.
Does that date mean anything to you?
А. Всі хлопці дрихнуть мої. Деніс і Скарлетт вирішили ще на день залишитися. Не повернулися сьогодні. Я так і очікувала. Ну, а я буду закривати попередній влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, ваші полюбляйки, коментарі, підписку. Дуже вдячна за все, що ви робите для цього каналу. Ах, ну а вам, як завжди, бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.